Гібридні інвертори в Україні для систем збереження електроенергії домашньої не набули якоїсь серйозної популярності, і для цього є кілька факторів. Люди не розуміють, що таке гібрид, люди думають, що якщо там написано «соляр», то це все ж таки розраховано на сонячні панелі. А також люди дивляться на ціну і думають, $228 це капець як забагато, навіщо мені витрачати такі дурні гроші? Але справа в тому, що $228 це найдешевший гібридний китайський інвертор, який ще якістю своєю аж ніяк не похвалиться. Серйозні гібридні інвертори коштують трішки більше, ну, наприклад, 5000-ник LuxPower 48 тисяч гривень. Victron 2,4 кВт може коштувати теж біля 50 тисяч гривень. Про Deye я взагалі мовчу, 3,6 кВт 45 тисяч гривень, і от якщо б в мене була б сонячна станція, тобто сонячні панелі, то я б дивився, мабуть, на Deye. Воно тихесеньке працює і на якість цього пристрою ніхто не скаржиться. Також потрібно враховувати, що Tataliken 1600 Вт пікової потужності 12-вольтовий коштує біля 40 баксів. І це він коштує на AliExpress, на OLX такі пристрої можна придбати зараз там, 800-900 гривень. І такого інвертора цілком вистачає для того, щоб живити циркуляційний насос або котел. А от для холодильника його вже може не вистачити. Додайте сюди будь-який акумулятор 12-вольтовий, додайте зарядний пристрій до того акумулятора, ну і в принципі можна вкластися досить невеликий бюджет. А що робити тим, у кого все працює в будинку на електрики і живуть вони на якомусь там 20 якомусь поверху? Для приготування їжі можна використовувати газовий балон. Кілька газових балонів в Україні повибухали цією зимою. Але можна придивитися на гібридний інвертор. Особливістю гібридного інвертора є те, що він може заряджати акумуляторну батарею від міської мережі. Струм заряду акумуляторної батареї може досягати аж 80 А. PowMr гібридні інвертори досить дешеві, купують їх багато, дуже багато. Горять по повній програмі, схемотехніка проста, захистів досить мало. Є деякі рекомендації по використанню цих приладів. Ну, по-перше, бажано його використовувати в режимі ДБЖ. На вхід дешевенького гібридного інвертора рекомендують поставити реле контролю напруги та струму. Подібних дешевеньких гібридних інверторів ви на AliExpress знайдете досить багато, вартість приблизно від $200, якщо 3 кВт 24 вольта. Є гібридні інвертори трішки дорожчі, але ж ви повинні зрозуміти, що всі вони зроблені приблизно однаково. І горять вони також приблизно однаково. Я буду дуже вдячний, якщо ви користуєтесь подібним пристроєм і напишете в коментарях, який у вас пристрій, на яку потужність розраховано, на яку напругу акумуляторної батареї, як вони себе поводять і чи був у вас негативний досвід з такими гібридними інверторами. В телеграм-чаті бачив про 2400 Вт гібридний інвертор, що він витягує 2 кВт і що він зиму протягнув і холодильник, і мікрохвильовку, і малопотужні споживачі.
Бойлер, до речі, 2 кВт, а тут 2,4 кВт максимум. Порівнювати буду з EcoFlow Delta 2 1024 Вт на годину, 1800 Вт номінальна і 2400 пікова потужність. Переваги у EcoFlow однозначно є, це мобільний пристрій, який вже готовий до використання. Недоліки також є, досить висока ціна, і вони теж ламаються, і вони теж горять. На гібридному інверторі 3 кВт PowMr написано, що чиста синусоїда і 3 кВт. Якщо заглянути в технічну документацію, то ви побачите номінальна потужність 3000 Вт. Пікова потужність у 3 кВт буде досягати 6000 Вт, але не довше ніж 5 секунд. На режимах максимальних потужностей гібридний інвертор я не збираюся експлуатувати, я хочу, щоб він мене прожив кілька років. Гібридний інвертор 3 кВт з доставкою коштує 234 долари. Це модель 23-го року, я сумніваюся, що вона по схемотехніці відрізняється від попередніх моделей. Вартість приблизно однакова, тож рахуємо 234 долари. Ще одним плюсом цього пристрою є те, що він може використовувати різні акумулятори: літій-іонні акумулятори, літій-залізофосфатні, АГМ батареї, кислотні і стартові акумулятори. Стартові акумулятори не рекомендується використовувати, тому що вони дуже швидко виходять з ладу. Саме для систем домашнього зберігання рекомендується використовувати тягові акумулятори. Я буду дивитись на літій-залізофосфатні акумулятори. Для літій-залізофосфатного доведеться купити ще БМС-ку $71 з доставкою. Термін доставки БМС зазвичай біля одного місяця. Термін доставки гібридного інвертора біля 2 місяців. Акумулятори з Європи доїжджають за місяць. Літій залізофосфатні 105 Ах, 8 штук мені потрібно, я хочу зібрати 24-вольтову батарею. Доставка в Україну буде коштувати ще 31 євро. Неодноразово в коментарях мені вказували, що мито на транспортні послуги не нараховуються, але про всяк випадок я нарахую 400, 420, 430 євро. Подібні акумулятори з доставкою та митом обійдуться мені приблизно в 510-515 доларів. Сумарно 820 доларів множимо на 37,5 і отримуємо 31 тисячу гривень. Ще 2000 можна додавати на проводи та конектори, ну тобто десь приблизно 33 тисячі гривень. Приблизно за 33 тисячі гривень я, по-перше, отримую 3 кВт максимальної потужності. 8 послідовно з'єднаних акумуляторів номінальною напругою 3,2 вольта і ємністю 105 Ах дадуть мені 2688 Вт годин. У EcoFlow за 48 тисяч гривень, нагадую, всього-навсього 1024 Вт години. До цієї цифри також потрібно додати автомат контролю напруги та струму. І от морочити собі голову з акумуляторами, БМС-ками та гібридними інверторами, чи плюнути на все і піти купити EcoFlow, ну я рекомендую, якщо у вас є бабосики, піти і купити собі EcoFlow і не морочити собі голову. А от якщо у вас є руки і потрібен стаціонарний варіант, то може є сенс подивитись все ж таки на гібридні інвертори.
Калькулятор сьогодні не вимикається, хочу ще дещо вам показати. Tataliken 8000 Вт пікова потужність – це 3000 Вт номінальної потужності, 199 доларів. Зарядний пристрій на 40 А, навіть не на 60, а на 40 А, 95 плюс 4 – це біля сотні доларів, додаємо ще сотню доларів. 299 доларів зарядний пристрій плюс інвертор Tataliken. Ніякого режиму ДБЖ тут немає, керувати ним додатково не можна, з літій-іонними акумуляторами буде працювати не дуже добре, тому що він не буде використовувати весь заряд літій-іонного акумулятора. З літій-залізофосфатними та кислотами проблем немає. Гібридний інвертор PowMr з вбудованою зарядкою до 60 чи 80 навіть ампер, 3000 Вт номінальної потужності, коштує 234 долари, це дешевше, ніж інвертор Tataliken 8000 пікової плюс зарядний пристрій. І тут є можливість використання і літій-іонних акумуляторів, і контролю, і режим ДБЖ. Під попереднім відео в коментарях я бачу дуже багато питань, а чому ж не можна використовувати акумулятори від LG Chem? Ці акумулятори знімають з різних автомобілів, тому що там є загнутий анодний язичок, може виявитись причиною загоряння Chevrolet Bolt і так далі, і так далі, і так далі. Тому цих акумуляторів на розпродажах ви знайдете дуже багато. Але ж знову, контакти там можуть бути алюмінієві, припаятись до алюмінієвих контактів досить складно. Без плат захисту використовувати подібні акумулятори аж ніяк не можна. Дешевенькі плати захисту теж можуть вам не дуже допомогти. Коштують ці акумулятори дешево, від 750 гривень за штуку. А гібридні інвертори досить легко переналаштувати на літій-іонні акумулятори. У PowMr є можливість за допомогою Wi-Fi адаптера моніторити статус PowMr, а також змінювати параметри. А Wi-Fi модуль продається окремо, може коштувати там щось біля 25-35 доларів. Але якщо ви знайомі з ESP Home, то за допомогою ESP32 можна зробити Wi-Fi модуль для PowMr. У гібридних інверторів досить велике споживання на холостому ході, біля 35 Вт. За місяць роботи на холостому ході такий гібридний інвертор з'їсть приблизно біля 25 кВт електроенергії. На цьому поки що все, буду чекати від вас коментарів з реальним досвідом використання гібридних інверторів. А також наголошую, що не забувайте про запобіжники, не розраховуйте тільки на одну БМС-ку. Чекаю від вас коментарів, на цьому поки що все, до нових зустрічей. Інколи люди лякаються слово гібрид, інколи люди дивляться, що там написано соляр і думають, що це для солярки.